Всім привіт, ребята! В цьому відео я вам хочу показати закупки до школи, які ми купили сьогодні. Ось, і також зібрати разом з вами портфель, бо в Іспанії школа вже не за горами і хочеться вже бути з готовим портфелем. І да, дещо ми купили сьогодні, а дещо мені вже приходило з Temu. Якщо ви не дивились мою прошлу розпаковку, обов'язково подивіться її. Там у мене вже прийшов пенал, фломастери, олівці, підстругачка і так далі. Ну що ж, поїхали! До речі, я у себе в кімнаті зробила перестановку. Ось тепер у мене ліжко стоїть ось тут до стіни біля двері. А тут у мене тумбочка, стол, шкаф і така полочка. Ну що ж, давайте перед тим, як ми будемо складати портфель, спочатку розпакуємо канцелярію, яку я купила сьогодні. Почнемо з коректора. Це ось такий коректор, він коштує євро 25. Зараз ми його давайте відкриємо. Ось такий самий звичайний коректор, щоб замазувати ручку. Так, далі. Це циркуль. А мені казали, що обов'язково треба циркуль, і навіть не то, що на математику, він нам ще навіть треба на малювання. Малювання у нас називається пластика. Ось такий самий звичайний циркуль. В самій звичайній упаковці. Так, переходимо далі. Це ось такі ручки, теж євро 25. Зараз ми їх відкриємо якось. Так, отут зараз якось зачіплю ногтями. Ось. Тут ось такі ручки сині, червоні і чорні. Ой. Так. Ось тут 4 синіх ручки, 2 чорних і одна червона. Так, це ось такі лінійки. Теж нам треба і на математику, і на пластику. Зараз ми їх достанемо. Так, дивіться, тут така лінійка 15 см. І ось такі лінійки. Достаємо. Так. Отакий великий набор коштує всього 1 євро. Ось такі тут лінійки. Так, я надіюсь, я включила ж запись, да? Ага. Ось такі самі звичайні прозорі лінійки. Ось така стерка 75 центів. Караока. Ну, я її поки не буду так розпечатувати. Да, ладно, давайте розпечатаємо. Так. Так, зараз я відкрию. Так. Ось так.
Ось така стерка. А це ось така тетрадь, такий зошит. Це нам в іспанську школу треба не багато таких маленьких тетрадочок на кожен предмет, а на всі предмети одна велика така тетрадь в клітинку. Тут, як ви бачите, багато кольорів, кожен кольор — це свій предмет. Ось така рожева, там були такі бірюзові і ще голубі, по-моєму, да? Ну, я взяла именно рожеву, бо у мене голубі і бірюзові були в прошлый раз. Ось такий зошит. Ну що ж, давайте збирати портфель. Так, зараз я вам покажу свій портфель, який я буду носити до школи. Він ось такий бежевий, коштує 15 євро. Ми його купляли в Примаркі. Якщо ви не дивилися моє відео, де я хожу по Примарку, то обов'язково подивіться, як так. І ми там взяли ось такий портфель бежевий. Тут багато кармашків. Він дуже класний, він мені дуже сподобався. І я спочатку носила такі маленькі портфелі, але потім поняла, що як я з ним буду ходити. Бо із-за того, що нам треба таскати, мимо того, що ноутбук ось такий треба таскати з собою, нам його домой дають. А ще нам треба носити ось такі великі зошити з собою. Ну, я вам його показувала. Давайте я вам його відкрию, покажу. Ось Primark. Ось такий класний. Тут один великий відсік, тут маленький і тут такий на замочку секретний. Так, а тут він ось такий. Тут одне велике відділення. Сюди можна класти ланчбокс. Бо там у нас теж ланчбокс, там у нас немає столовки, поэтому треба носити з собою перекуси. Так, ну і тут ще ось така резинка, щоб можна сюди щось покласти, якщо приїжджати. Ось такий класний, ще по бокам ось такі кармашки. Це пенал, який мені прийшов з Temu. Якщо ви дивились мою розпаковку, ви його помните. Тут багато відсіків ось таких. От зараз ми його будемо з вами загружати. Це теж фломастери, які ми з Temu проходили. Там 80 штук в наборі. Я не пам'ятаю, по-моєму. А що вони такі грязні? А? Якась фарба на них. Це, мабуть, я картину по номерам малювала, і вони вимазались. Ну, але нічого страшного. Тут 80 штук, вони коштують, по-моєму, або 8, або 10 євро. По-моєму, 8. 8,50. Я, звісно, не буду всі ті фломастери класти в пенал. Я покладу тільки основні кольори. Я вже розфасувала фломастери. Ці я буду брати з собою в школу, а ці я залишу вдома, бо вони почти такі самі, як і ті фломастери. Тобто повторюються відтінки. Поэтому зараз буду я ще вибирати. Сейчас.
Ось такі. Це теж я з Temu замовляла. По-моєму, 3 євро. Тут 6 таких тілесних бежевих відтінків. Беру два ось таких простих олівця, якщо один загубиться. Так, я вже повністю закінчила збирати пенал. Тут у мене ось такі фломастери, тут у мене ось такі тілесні відтінки, дві синіх ручки, одна чорна, одна червона. І ще ось таку масляну червону взяла. Тут у мене підстругачка, стирачка, тут у мене коректор, а тут циркуль. Надіюсь, тепер, щоб це все закрилося. В мене не закривався пенал, тому я ще виложила звідти фломастери, там в мене залишилось зовсім мало їх. Так, ну що ж, залишилося тільки покласти в портфель наш пенал і зошит. Зошит кладемо, пенал. Потім я поставлю на зарядку ноутбук, покладу його теж сюди. І ще коли ми підемо закупатися продуктами, щоб класти в ланчбокси, я вам теж зніму відео. Ну що ж, якщо вам сподобалось це відео, поставте мені вподобайку, підпишіться на мій канал, пишіть коментарі, якщо я їх включу. Якщо в мене вийде їх включити, то пишіть теж коментарі. І дякую за перегляд, всім пока-пока!